Вісім мільйонів гривень таку суму бюджетні установи міста боргують за комунальні послуги. Зважаючи на те, що самі вони не в змозі їх погасити, мер Віктора Нушкевичу запропонував шукати вихід спільно. В принципі, ми до всіх відносимося нормально, але одні працюють добре, якщо говорити про борги і прибутковість, а інші у нас п'ять підприємств прибуткові, а інші по суті, задні. От проаналізуйте і разом разом з керівниками. Підприємства, особливо ті, хто працює збитково, проведіть аналіз і запропонуйте заходи. Зменшити розхід газу цього року намагалося теплокомуненерго. Низку котелень підприємство перевело на біопаливо. Втім, досягти запропонованого урядом 30 відсоткового ліміту економії так і не вдалося. Роботи з модернізації теплопостачання запевняють комунальники, продовжуватимуться і надалі. Реконструкція котельні військових витратів, реконструкція котельні. Ми по вулиці довга. І якби сказати, і також встановлено десь біля 180 індивідуальних теплових пунктів. І знову ж в кінцевому результаті це покращить послугу для нашого споживача, скоротиться, якби сказати, втрати, скоротиться споживання природного газу. Ну і надіємося, що це буде позитив для нашого, як кажуть, пересічного споживача. Аби модернізувати системи опалення, комунальники продовжують співпрацювати з міжнародними фондами. До прикладу, встановлення нових теплових пунктів в мікрорайонах міста розпочнеться вже цього року.